Друзі, усім привіт! Щось ми давненько з вами нічого не готували. Все справи та справи. А сьогодні у мене гостюють онучата, і я швиденько готую, так сказати, сніданок на троїх. Швидко, смачно і без усяких заморочок. І готую я швиденько суп із галушками. У мене вже вариться картопелька, я роблю засмажку на свіжому сальцю. А якщо воно із прорізькою, з м'язком, то взагалі цій зажарці ціни немає. В каструльці в мене вариться картопелька і трішки додала бульйону. І поки воно вариться, замісю тісто на галушки. Беру 3 яйця, влила трошки кислого молока, щоб додати соду, погасити, трішки підсолила і просто так, на око додала муки, замішую таке тісто, ну, як на оладки. І коли картопелька у нас повністю готова, тоді ми закидуємо галушки в супик будь-якого розміру, які получаються, де більш маленькі, великі, різниці немає. Все воно смачно, все воно звариться. Галушок повинно бути багато, <laughs> чим їх більше, тим краще. Такі галушечки готовляться швидко, досить 3-5 хвилин і вони вже готові. Щоб перевірити, чи не сира галушка, просто взяти галушку одну, розрізати ножем, перевірити, тіста немає, значить вони готові. І так, супик у нас готовий, але який суп у нас без грінок? Без грінок у нас ніяк. Тому суп відставляємо і готовимо грінки. Сьогодні у мене вони будуть такі із сиром всередині. У мене тостовий хліб, він дуже тоненько порізаний. Всередину кладу сир, обмакую з обох сторін просто в яйце і смажу на сковорідці. Смажити треба на такому середньому вогні, щоб грінка гарно прогрілася, щоб сир встиг поплавитися. Звичайно, сир може бути будь-який, ну а в моєму випадку це, звичайно, наш домашній улюблений сирок.
І ось такий смачний, ситнючий і зовсім не заморочливий сніданок на швидкоруч у мене получився. А тим часом, поки в мене вільна плита, я поставлю томитись ряжанку. Вона не забирає багато часу, точніше, молоко буде томитися довго, але я цим часом зможу зайнятися якимись іншими справами.
Звичайна ряжанка готується в духовці. Ну, так звикли. Але можна приготувати її просто на плиті. Як обично, нагріваємо молоко, закип'ячуємо його, доводимо до кипіння. Я трошечки отак помішую, щоб воно там не пристало ніде нічого. І потім поставлю його на маленьку камфорочку і на самий маленький вогонь. І залишу молоко в спокої, воно буде потихеньку так кипіть на 7 годин. За цей час воно у нас протомиться. І ми потім його заквасимо. І буде у нас ряжанка.
Отак виглядає у нас молочко. Воно стоїть на дуже маленькому вогні, потихеньку кипить. Ми нічого йому не робимо, просто наблюдаємо. Отак молочко виглядає, коли воно постояло 5 годин і покипіло. Ми також нічого не робимо, ми просто за ним наблюдаємо. А отак уже молочко виглядає, коли воно простояло 7 годин. Воно гарно стомлене. Тепер даємо йому трошки остудити і будемо заправляти. І так моя ряжанка вже готова. Я її заквашувала закваскою, і 6 годин вона в мене закутаною в такому одіялку стояла і сквашувалася. Вона має таку гарну консистенцію, і зараз я її буду розливати по баночкам. Звичайно, для ряжанки не обов'язкова закваска. Можна її заквасити і завжди її заквасюють звичайною сметанкою, щоб вона була така пожирніша. І знаєте, як ото говорять, щоб аж ложка стояла. Але Але не моя молодіж, не мої онучата не хочуть такої ряжанки їсти. То їм шкурки попадають, то їм жирне чересчур, а магазинну аж бігом п'ють. І подавай їм тільки таку, магазинну. Тому й приходиться експериментувати. Але експеримент удався. Получилася ряжанка дуже класна, всім сподобалося, сказали саме те. І саме головне, що вона в такому вигляді стоїть тиждень і не розслаюється. Зберігається дуже класно, така ж, як є.
У нас трошки дощить, якщо це можна назвати дощиком. Уже третій день отак. Росу робить, ну а так сухо. Сапкою роблю, то земля як була суха, так вона залишилася. І хотіла показати гарбузи, які я садила в суху землю. То так уже видно, що вони рядочок зійшло. Гарбузи посходили. Бачите, от яка земля не суха, і тут рядок уже є. Яка земля не суха, і навіть якщо нема дощу, якщо садити таким способом, ну, розривати луночку і садити пророщене зернятко, то воно обов'язково зійде. Є у вас дощик, нема дощику, то воно зійде. Отак, гарбузи всі гарно посходили. Так само тут у мене висаджений баштан, все в таких луночках. Баштану ще, звісно, не видно, бо я його посадила зовсім недавно. Хожу, подивлюсь на полуничку. Полуничка вже красніє. Отак от починає стигнути. Хоча в минулому році полуничку ми збирали, ну, в таке время, саме в таке время, ми вже збирали повним ходом полуничку. А в цьому році вона десь на тиждень пізніше, то тільки починає красніти. На цьому бугрі також починає красніти. Ну, ти представляєш? Ой, хто це мене сьогодні так постарався? Мабуть, куриця якась забігла. І червону бігом склювала. На малині цвіту прямо блито. Я не знаю, що з неї буде, не буде. Ну, цвіте взагалі обалденно. Зараз то, звісно, дощик іде і немає пчол. А так, коли сонечко, тут таке ощущення, що цілий вулик літав. Цвіте дуже добре.
Будемо надіятися, що дощик трошки посилиться, все-таки нам трошки намочить нашу огородню. Ото нам то багато, то мало, то просимо знову дощику. І так завжди. Завжди нам якось не так. Цвіте горох, редиску вже з'їли. Іди, іди, дощику, на наші огороди. І хай у нас все вродить.